Sing, Nachtigall, sing ein Lied aus alten Zeiten. Sing, Nachtigall, sing, rühr mein
Атрофовані крила ангела Сарафаїла. Стікає орнамент по тілу знаками вишивок скіфських. Намалює Лотрек посивілу з ареолами в ранах сивілу і її соски трансцендентні у роті Арея і Крішни. З інстинктивного самки екстазу, не з ребра деміургом, а з тазу. Створено New-амазонки, кров з молоком, потоками ріки Геродотові, від Патмосу аж до Лесбосу, Аріїв шляхом між дотами, торкаючи зони субтропіків пальцем часів і народів.